Скульптор тіла. Пояс-міостимулятор E3. Кращий засіб для безпечного схуднення. Ефективний інструмент для роботи над своїм тілом у будь-якому віці. Адже він знижує вагу, робить живіт пружним, підкреслює контури стегон, підтримує тонус і форму м'язів, позбавляє від цилюліту, покращує колір шкіри, нормалізує роботу кишечника. Пояс-міостимулятор E3 оснащено турманієвими пластинами. Важливо відзначити, турманієва кераміка виділяє інфрачервоне тепло, яке благотворно впливає на організм людини. Спеціальні накладки дозволяють застосовувати пояс на невеликих ділянках тіла – плечах, спині, животі, колінах, зап'ястях. Причому робити це з максимальним комфортом. Легко приєднайте накладки до шкіри, і за допомогою мікрострумів вони швидко знімуть м'язовий біль і втому. Червоний світлодіод – джерело спрямованого тепла. Інфрачервона лампа має противірусні і антибактеріальні властивості. Чому пояс-міостимулятор E3 – кращий засіб для схуднення? З Е3 не потрібно дотримуватися виснажливих дієт, які можуть нашкодити вашому здоров'ю. Не обов'язково піддавати себе важким тренуванням. Пояс дозволяє худнути в будь-який час і у будь-якому місці. І при цьому Е3 не відволікає від справ. За допомогою пояса можна худнути і молодим, і людям старшого віку. У нього немає вікових протипоказань. Міостимулятор простий у використанні і не вимагає додаткових навичок. Як відбувається ефект схуднення? Позитивний результат у боротьбі із зайвою вагою настає завдяки міостимуляції, застосуванню імпульсних струмів низької частоти. На нервові закінчення подається імпульс, який змушує м'язи активно скорочуватися. Цей процес покращує кровообіг, прискорює обмін речовин, зменшує жирові відкладення і скорочує кількість целюлітних клітин. Для людей з різним рівнем фізичної підготовки передбачено 20 ступенів інтенсивності роботи пояса. Пульт керування поясом вбудований в корпус. Це дуже зручно під час використання міостимулятора. На дисплеї відображається стан зарядки батареї, рівень інтенсивності дії Е3 і час роботи пояса міостимулятора. Міостимулятор E3 можна використовувати на животі і талії для зменшення жирових відкладень, на сідницях і стегнах для боротьби з целюлітом, на плечовому поясі і попереці для розслаблення перенапружених м'язів, під сонячним сплетенням для очищення стінок кишечника і нормалізації роботи шлунка, на ногах, руках і суглобах, щоб зняти м'язові болі і відновити чутливість, на стопах для поліпшення кровообігу, на долонях для стимуляції біологічно активних точок. Переваги пояса міостимулятора Е3. Простий і безпечний для схуднення. Худнути можна завжди і скрізь, не відволікаючись від справ, вдома, в офісі, в дорозі.
Поєднання турманієвої кераміки і струмів низької частоти дає найкращий результат. Інфрачервона лампа забезпечить противовірусний та антибактеріальний захист. Зручний пульт керування увімкне найкращий режим. Якісні матеріали і сучасний ергономічний дизайн. Пояс-міостимулятор E3 – це стильний гаджет, який хочеться показати друзям. Е3 компактний, не забирає багато місця і працює від батареї, заряду якої вистачає на 3-4 години оздоровчих процедур. Застосування поясу Е3 – сучасний, безпечний і, головне, ефективний спосіб схуднення, унікальна можливість зробити свою фігуру привабливішою і зміцнити здоров'я. Бувайте здорові і щасливі з Нуга Бест!